Дисплазія кульшових суглобів у новонароджених малюків. Це є патологія, яка призводить до порушення функції опорно-рухового апарату і може стати причиною вивиху або підвивиху кісток. Частіше за все, це захворювання вроджене, тому для малюків досить важливим є власне виконання профілактичних оглядів у ортопеда-травматолога та лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта. Варто зауважити наступні моменти. Вона супроводжується дуже поганою, дуже обмеженою рухливістю кульшових суглобів, рідше колінних або гомілковостопних. Слід сказати, що ми не можемо розвести ніжки в сторони, ми не можемо рухати ними вверх-вниз, ми не можемо зробити з ними жабку, тобто розведення і зведення ніг, ні за часовою стрілкою, ні проти часової стрілки. Для цього ми виконуємо вправу жабка, ряд вправ із лікувальної фізичної культури, фізичну терапію, виконуємо носіння профілактичних штанців, також носимо спеціальні стремена. От, це ремішки, в які запаковується дитина, вдягається по типу комбінезончика, але воно із ремішками.